Звуть мене Михайло, позивний Кіпіш.
Мене звати Андрій, позивний Дзюба.
Я Олександр, позивний Ситар.
З Катаною ми познайомилися в минулому році. Ось як призвалися до армії, але він трошки раніше. Разом проходив навчання, потім разом поїхали на Запоріжжя. Спочатку там боронили. З березня місяця, ну, небагато, я б сказав. Ну, рік і до того моменту, поки не сталася біда оця вся.
Нас відправили на відновлення в Житомир, і він туди прийшов до нас ротним. Так ми і познайомилися.
Нас вивели на відновлення в Житомир, Запорожжя, і нам дали Катану як ротного.
Катана позивний йому дали хлопці. Була під час навчання там була задача, треба було укріпитися, замаскуватися. Отак. І так як у нас не було з собою ніяких там, ну, приналежного інвентарю, він ножем зрубав дерево десь діаметром з 20 см, 25. Отак завалив те дерево, там хлопці побачили, так йому і дали цей позивний. Да. О, ну, в бою. В бою він по-різному вів себе, в залежності від ситуації, але він ніколи не панікував.
Ну, як, спочатку я яку задачу, наприклад, як даю, то він спочатку піде, подивиться, розузнає, а потім відправляю туди вже пацанів. Поки сам не попробую, нікого туди не відправляв.
Виходив він, хлопців виводив на позиції неоднократно. Я його возив. Він заходив, забирав двохсотих хлопців. З хлопцями, з побратимами заходив, забирав, виносив, трьохсотих забирав, заносив.
Так, він дуже, дуже був завзятий, він рвався, рвався завжди зробити, як сказати, спробувати спочатку самому, так, як воно, прощупати почву, те, чого не повинен був робити, він багато чого робив. Він дивився в смерті в очі неодноразово. Це вже без мене було, я тоді був. Так, мене тоді вибили поранено, а він лишився з хлопцями, і він там за той тиждень з хлопцями, вони в трьох чи в чотирьох, він давав інтерв'ю, вони там тих підарів поклали дуже добре, так там, мабуть, цілу роту їх похоронила.
На нас пішли вже толпою. Ми відбивали їх стрілкотньою, гранатами.
Ми заложили міни на дорозі, тому що розуміли, що йтиме техніка тільки по дорозі, другими шляхами вона б не йшла до нас. І було зрозуміло, куди вони йтимуть. Ми заклали міни на дорозі і збоку. Перша техніка, яка пройшла, вона не підірвалася, її просто розбили. Друга БМП їхала і обминала цю БМП. Вони не думали, що ми могли там закласти міни, але ми це зробили, і вона наїхала і так і підірвалася. Ми змогли відбити цю атаку і утримали позицію. Скільки п***рів положили? Ну, до ***.
Так, десь приблизно о третій ночі був перший прильот недалеко біля нашого цього КСП. Ми, звісно, були в підвалі. У нас три чоловіка було в підвалі. Я тоді був на моніторі. Так, хлопці, два чоловіка відпочивало. А він зверху якраз спілкувався по телефону. Як зверху? Там будівля, укриття, отак, просто ми в самому підвалі, там бетонні плити, оце все. А він зверху, щоб не заважати, там спілкувався. І коли був перший прильот, він почав хлопців всіх, ну, тих, хто відпочивав, казав: "Хлопці, давай встаємо, бо щось діло дуже погане". От. Почало збиратися, хлопці вставати, потім ще один прильот також поряд. От, ми, значить, почали швиденько його, ну, хватати, хто що мав, там, ну, зброя, амуніція, рація, якісь бумаги, там оце все найнеобхідніше. От, відкатуватися, ну, від тієї позиції. І
Проснулися з утра, ну, все туди-сюди, ми були в розположенні. Нам не доводили інформацію, нічого не говорили, всі ходили сумні, а під вечір мені сказали, що катани не стало. Ну, і прийшов приказ виїжджати, забирати хлопців звідти.
Що ми знаємо? Ми з ним списувалися ще десь часиків 12 ночі, а потім на ранок приїхав в ГСБ із замкомбата і сказав, що Катана 200.
так сталося, що третій прильот був фатальний, він якраз упав біля нього дуже близько, десь метрів за півтора, за два. І там яма така двохметрова лишилася біля нього. І так його і не стало.
Та емоції по сьогоднішній день не віриться, що його нема. Хотілося, щоб він з нами був.
І то були не емоції, то було, мабуть, найхужий день. Дуже було тяжко.
О, про сім'ю. У нього лишилося двоє дітей маленьких, да. Двоє синів, да, і з першою дружиною у нього якось стосунки не склалися. Але він завжди, завжди при можливості намагався подзвонити, поспілкуватися з дітьми, якось її підбадьорювати. Завжди скидував кошти, допомагав отак.
Як він їхав на мопеді з спущеним колесом на КСП, аж з Вовчанська білим днем, ротний приїхав на мопеді з пробитим колесом. <clears throat>
На мопедах їздив по бойових діях, на велосипеді. Він ніколи не казав не хочу, не буду. Він завжди сідав і їхав.
Всі десь там по хатах, а він на велику на мопеді по Вовчанську їздив.
Безстрашний, так. Да.
Також момент був, що нам трьохсотих забрали хлопці, ми привезли. Ми з ним на скутерах возили, причепили тачки до багажника мотоцикла. Я собі на один, він собі на другий. Тачки поклали цих трьохсотих, швиденько приїхали, давай, поки там медик з одним виштався, він іншого латав, він розумівся на цьому, знав, як це робити. Що він там момент був, скотчем взяв дюрку, залатав, каже, поки так, почекай, почекай, щоб кров не виходила, почекай, так. Да, він дійсно пройшов цей шлях від простого солдата.
Він і так, він же знає дорогу, во-первых, він знає, де є укриття, він людям може навіть по рації сказати, куди забігти.
Що він завжди інформацію доводив нормально. Іменно не то, що там сказав три слова і все. Він встане, розкаже, потім перепитає, наприклад.
Він мав сидіти, там, коригувати на рації, командувати, але він: ні, я піду, бо мені ж треба також бачити, знати маршрут, що воно, як воно краще, може десь так, може іншою тропою пройти.
Він був класним. Я хотів би, щоб всіх командири такі були, як Катана.
Ну, на подальше, хто буде приходити на нашу територію, ми будемо знищувати їх. Наші хлопці працюють дуже гарно, вони виконують свою роботу на всі 150%, можна так сказати.